Безсонна ніч, цілу ніч до зорі я не спала, прислухалась, як море шуміло, як таємна хвилі зітхала, І як серце моє стукотіло, Ночі темної, дивні почвари Заглядали в безсонні очі, І страшніші засонні кошмари. Привиддя безсонної ночі, Думки, гадки, як птахи ночні, Прилітали тяжкі і суворі, Ох, непевні ті думи, страшні, наче хвилі у північноморі. морі, Хто одважиться в північноморе море, Своє хибке човенце зіпхнути, Хто поважиться, людське горе? Світове є серденьком збагнути, Той у північ на море поплине, Хто не думає ранку діждати, Хай же думка моя вільно лине, я не буду на ранок чекати. Серед мороку бурі негоди, цілу ніч буде човен блукати, Як зійде сонце правди та згоди. Я тоді вічним сном буду спати. Буде шарпати буря вітрила, Пожене геть по темному морю. Ох, коли б мені доля судила, Хоч побачити ранню зорю.